З бізнесу я, ти з полів, нас звела війна, наш світ згорів. Ти мої очі, я твоя рука, тут гроші ніщо, нас кличе війна. Історія двох у сплетіннях долі, на полі бою, на шляху до волі. Цей шлях крізь метал, крізь вогонь і пітьму, цей шлях — це відплата за всю цю війну. Ми з різних світів, та все ж козаки, у венах кров предків, що з норду пливли. Ми не впадем перед ворогами, підніміть щити, хай гримлять барабани, хай гримлять барабани, хай гримлять барабани. Що в руках я з цифрами, планом, тут все згоріло, залишився лиш фатум. Серед окопів неважлива посада, тут брат за брата — це найбільша повага. Де кулі свистять, ми стоїмо до кінця, де страх пробиває, ми віримо в отця. Тепер ми як камінь, що б'ється об сталь, тепер ми як буря, що рве їх на шмат. Ми з різних світів, та все ж козаки, у венах кров предків, що з норду пливли. Ми не впадем перед ворогами, підніміть щити, хай гримлять барабани, хай гримлять барабани, хай гримлять барабани.
Забуті костюми, залишені ниви, тепер наш єдиний закон — це пориви, пориви до помсти за тих, хто поліг, за спалений дім і дитячий поріг. В твоїх рухах сила землі, що не здасться, я їх чорний вівторок, що крахом воздасться. Ми сплав протилежностей, гнів і любов, що ворогу в серце вливається знов.
Ми з різних світів, та все ж козаки, у венах кров предків, що з норду пливли. Ми не впадем перед ворогами, підніміть щити, хай гримлять барабани, хай гримлять барабани, хай гримлять барабани.
І коли стихне бій, коли змовкнуть гармати, крізь попіл і сталь проростуть знов сармати. На землях, де смерть танцювала свій танець, розквітне життя, як багряний рум'янець. Не в бізнесі полі ця битва свята, бо гнів наш — це зброя, а помста свята.
Хай гримлять барабани, хай гримлять барабани, хай гримлять барабани.